Чоловіки за кордоном, не хвилюйтесь, якщо у вас закінчується закордонний паспорт, або ж консульство України, або ж ДП «Документ» не хоче вам видати новий, є рішення. А це саме сірий паспорт за кордоном, який видається усім біженцям, які не мають можливості отримати закордонного паспорту, тому сьогодні про це детально поговоримо. Перед тим прошу вас підписатися на YouTube канал, поставити лайк, також поділитися цим відео зі знайомими, я думаю, воно буде точно корисне. Це відео набрало дуже багато переглядів в мене в Інстаграмі, і в Тіктоці, і його ширили по різних групах, тому вирішив записати повністю ще раз це відео і розібратися взагалі, що таке сірий паспорт, кому він видається, які є вимоги щодо його отримання, і також розказати про міжнародний захист, тому що одною із критерій отримання саме цього сірого паспорту у Польщі є саме міжнародний захист. Тому зараз будемо детально про це говорити. Отже, чоловіки, які за кордоном не могли продовжити закордонний паспорт, можуть отримати так званий Travel passport. Він називається по всій Європі, і це документ, який повністю замінює закордонний паспорт. На підставі нього ви маєте право подорожувати в будь-які країни світу. Наприклад, в Польщі цей документ називається «Dokument podróży», і він видається на один рік часу. Але поки у Польщі саме для українців є вимоги щодо його надання. Тобто його можуть отримати лише ті українці, які мають карту сталого побиту, карту резидента, мають додатковий міжнародний захист або мають статус гуманітарної охорони, не статус біженця. Якщо у вас статус УКР, це не статус біженця, це просто тимчасовий захист або ж карта тимчасового побиту, ви поки не маєте права отримати цього документу podróży. Але я думаю, що в ближчому часі польська влада може прийняти нові закони, нові зміни, які передбачають видачу такого паспорту для українців, які, наприклад, мають при закінченні взагалі термін свого закордонного паспорту. Ідентична була ситуація з білорусами, які не могли фізично повернутися в свою країну, щоб виготовити закордонний паспорт. І практично всі білоруси, без різниці, які у них документи, чи це віза, чи це там гуманітарна віза, чи в них є карта побиту, чи немає, вони всі мають право отримати документ podróży. І я думаю, що така сама ситуація буде саме з українцями. У Німеччині цей документ також видається на термін до 3 років, не довше ніж 3. Все залежить від того, який у вас статус перебування і скільки часу ви маєте легальне перебування. Також цей паспорт надається в інших країнах, таких як Латвія, Естонія, Фінляндія та Англія. Тому цей документ, можна сказати, видається в більшості країн, і він дає право мати якби закордонний паспорт. Тому що навіть якщо ви маєте, наприклад, карту сталого побиту, у вас закінчився паспорт закордонний, ви не маєте права виїхати з Польщі, тому що вас не випустять. І для цього і створений ось такий так званий сірий паспорт або ж документ podróży.
Давайте тепер розберемося щодо міжнародного захисту, тому що дуже багато людей зараз перебуває саме на статусі ОКР, і вони би хотіли, наприклад, отримати цей документ подружжя, у них закінчується закордонний паспорт, що їм робити? Тоді ви можете отримати міжнародний захист. Давайте розберемося, які є мінуси при отриманні міжнародного захисту, які є типи міжнародного захисту і чи варто взагалі його получати. По-перше, як ви отримуєте статус міжнародного захисту, це не то саме, що статус УКР чи тимчасовий захист, і він має свої обмеження. По-перше, у вас забирають закордонний паспорт на момент розгляду справи, ви не маєте права виїжджати за кордон, вам заборонено легально працювати під час розгляду самої справи у певних випадках, і у вас скасовуються права з тимчасовим захистом. Також після його отримання ви не можете так часто їздити в Україну, наприклад, тому що ви ж отримали міжнародний захист, значить, ви боїтеся так туди їхати, тому що ви шукаєте притулок, захист собі. І ось якби основні уваги, так, обмеження, які даються. Є основних три типи міжнародного захисту. Перше – це статус біженця, друге – це додатковий міжнародний захист, про який ми зараз будемо говорити, і третій – це саме тимчасовий захист, тобто статус УКР, який триває лише певний період часу, закінчиться війна і цей тимчасовий захист буде скасований. Статус біженця – це, щоб ви розуміли, мають його близько 2% від українців, які перебувають в Польщі. Він вам надається лише у випадку, якщо вас переслідують по політичних поглядах, по релігії, віросповіданні і так далі. В більшості такий статус отримують люди, наприклад, там, не знаю, з Африки чи ще звідкись, хто, наприклад, етнічно так їх переслідують. І тоді ви повинні доказати, що ви не маєте можливості або ж не хочете, щоб ваша країна надавала вам документи, з якої ви походите. В вашому випадку, наприклад, це Україна. І щоб отримати цей статус біженця, це повинно бути прийняте окреме рішення в Варшаві головою там правління до справ іноземців і видана децизія. Ця децизія видається на все життя, так само, як, наприклад, на карту сталого побиту. І на підставі цієї децизії ви маєте право подаватися на карту тимчасового побиту. Карта буде дійсна 2 роки, після чого ви маєте право її знову поновлювати. Але при подачі заяви на цей додатковий захист у вас забирають закордонний паспорт і видають саме такий не документ подружжя, а інший документ tożsamości, який посвідчує вашу особу. І він також має певний період часу дії. Важливо ще щодо дозволу на роботу. Якщо у вас до моменту подачі заявки на додатковий міжнародний захист був дозвіл на роботу, то ви тоді маєте право працювати. Якщо не було, тоді не маєте.
Ви також при додатковому міжнародному захисті отримуєте дофінансування 750 злотих під час розгляду справи і протягом наступних 2 місяців від позитивного рішення. І сам розгляд справи триває близько 4 місяців. Що потрібно, щоб податися? Нічого не потрібно, лише закордонний паспорт. Ось такі якби вимоги і привілеї додаткового міжнародного захисту. Ми особисто цим не займаємося і нашим клієнтам не рекомендуємо. Я особисто би не зробив собі такого документу, тому що ви маєте певні обмеження. Так само, як ви в майбутньому захочете і отримати іпотечний кредит, чи ще щось купити, відкрити компанію. Вас будуть питатися, чому у вас додатковий міжнародний захист, чи у вас все добре і так далі. Тому, як варіант, так, можна на нього податися, але мені здається, краще податися на тимчасову карту побиту. Тим більше, як ви знаєте, зі статусом УКР з нового року, скоріше за все, можна буде податися на карту побиту по воз'єднаній сім'ї, і також створять новий тип карти побиту, який називається ЦУКР, і на нього зможуть податися усі, навіть ті, хто не мають роботи. Тому, мені здається, це буде набагато краще рішення, це буде тимчасовий документ, але найважливіше, що це не буде захист, тобто статус якогось там біженця чи ще щось. Тому ось така інформація, надіюся, вона була справді корисною. Якщо так, тоді напишіть в коментарях, на підставі чого ви перебуваєте в Польщі. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube і до зустрічі в наступному відео.